Виїжджаю зранку, температурка вже маленька у нас, навіть плюс два градуси. Тому вирішено перевзути на зимову гуму. Заїхав на шиномонтажечку, поки немає ажіотажу і черг великих. Думаю, це не буде зайвим. Заїхав спочатку на мийку. Погодка вже така: дощі, грязюка, багнюка. Тим паче вчора їздив по дуже брудним дорогам, то вирішено було сьогодні помити колеса, трішечки обмив автівочку. Зараз перевзуюся та поїду міняти датчик A B S, який вже приїхав. Думаю, може, поки вона тут вже розібрана без колеса, може замінити самому цей датчик тут. Знімаємо підкрилок і ми бачимо місце, де під'єднаний в нас датчик A B S. Тільки зламав одну отаку кліпсу. Ну, у мене є запасні, які я замовив через інтернет. Так, ось такий датчик. Складно було витягти, тому що у датчика є ось такі малесенькі вушка по бокам. І треба ось у ці отвори шилом натискати. Ну що ж, замінив я датчик, встиг, вже шиномонтажник встановив колесо. Чомусь я вважав, що проблема в датчику, що в нього вже зубчики стерлися і він не тримався, і за цього випадав. Але з новим датчиком також не зовсім воно добре тримається. Скоріш за все, проблема в кільці, яке в мене знаходиться за підшипником маточини. Хоча воно нове відносно. Я міняв підшипник саме із-за цього кільця. Но з новим датчиком тримається краще. Я його ще підкріпив хомутиками, щоб воно, щоб він звідти не випадав. Згадав, що в мене лежать дві новесенькі запасні пуклі, яких якраз мені зараз не вистачає. І поки автівочка на домкраті, хоча ця сторона вже не на домкраті, але зручніше вона піднята. Ось там не вистачає, а цю я зламав. Чи не цю? Ага, ось цю.
Щас. Зараз поставимо. Ось і все. Тому що там у мене давно не було, ніяк не міг поставити, часу не було на таку дрібницю. Так, ну що, я перевзувся, змерз, тим паче я знімав куртку для того, щоб замінити датчик, і був в одній футболці, а на вулиці п'ять градусів. Поки що в мене чомусь не тухне АБСочка, сподіваюся, що треба трішечки проїхатись. Так, що, намагаємось прочитати помилки. Як ми бачимо, вони є. Тимчасова несправність, A B S, блокування. Тимчасова несправність була присутня. Якась помилка нова, я навіть не знаю, що це за інструмент кластер B чотирнадцять нуль один. Навіть таких помилок у мене ще не було. Очищуємо. Пробуємо завести автівку.
Bluetooth mode. The Bluetooth device is connected successfully.
Ну і зараз треба проїхатись. Подивимось, що в мене буде. Ну, педаль A B S спрацьовує так, нібито у мене датчик не вставлено до кінця. Помилка все ж таки скоро висвітиться. Цікава ситуація. Датчик, скоріш за все, чомусь в мене не на своєму місці. Що ж я хочу сказати? Помилився я. Це не датчик A B S, в нього все нормально з його вушками, зубцями, за які він чіпляється. Не впевнений ще, ну це, скоріш за все, кільце, в яке вставляється сам датчик. В листопаді того року я міняв підшипник маточини, саме із-за того, що мені сказали, що ця пластинка вже скоро в мене помре, і я вирішив замінити Цю пластинку, як ви вже знаєте, вона міняється з, з підшипником маточини. Ну, а саме зараз я купив зря вже цей датчик. Він також не тримається, сімсот чимось гривень, майже вісімсот гривень я витратив за цей датчик. Так само даремно, як і датчик розпредвала. Знайшов на Ютубі відео, де один володар Мегана розповідає, чому можуть отак от плавати на холостих оберти і автівку перетрушує. Він зняв фішку з генератора, і в нього оберти вирівнялися. Таким чином він виявив, що просто регулятор напруги в нього вийшов з ладу і треба його міняти. Я ж регулятор ніколи не міняв, я єдине, що на ньому замінював щітки сам. Але зараз я генератор повністю від'єднав від автівки, і оберти в мене все одно, як ви бачите, плавають і автівку перетрушує. Тому висновок, що це не ця проблема. Ну що ж, нарешті я загнав автівку на яму. Вчора я промудохався, встановив новий датчик A B S, а як виявилося, справа була не в ньому. Я думав, що це в мене зубці на датчику стерлися. А вже з ями я побачив, що в мене просто ця пластиночка відігнулась. Вушка в скобі цій треба було трішечки натиснути викруткою, щоб їх піджати. Датчик зараз тримається, я його ось таким чином на хомутик підчепив, тому що в мене немає з цієї сторони скоби, яка тримає цей датчик. Подивився в інтернеті, вона триста гривень коштує. Вона була в мене тільки з цієї сторони, а зараз дивлюсь, уже і з цієї сторони немає. Скоріш за все, Вітя її не встановив, коли міняв ходовку. Тому якось от таким чином вийшов з положення. Також заліз в яму, підрихтував тепловий екран, підкрутив його, щоб він не ковбасився, не видавав мені різні звуки. Також в мене тут відірвалися хомути і дроти, і шланги висіли. Я навіть цього не знав. І виявив, що в мене в цьому місці, як ви бачите, порвався тепловий екран. Скоріш за все, я за щось зачепився.
І об тепловий екран перетерся один провод на лямбду. Я його відновив, паяти я не став, тому що, наскільки я пам'ятаю, паяти дроти на лямбді не можна, тому що свинець може вбити елемент, який знаходиться в лямбді. Читав інформацію, що це все байки, ну не знаю, я просто скруточку зробив, заізолював, закрутив і ось в цьому місці намотав побільше ізоленти, щоб воно було товстіше тут і не перетерлось. Ось таким чином молотком тут відрихтував, щоб воно хоч якось виглядало. Ну, це таке місце, яке постійно страждає, коли ти на трасі налітаєш якийсь бу-, на бугор. Так, ну що, будемо сподіватися, що лямбда в мене буде працювати, і будемо сподіватися, що зараз в мене АБС-очка буде також працювати. Найголовніше це те, що цей дрот, пере-, який перетерся, він чіплявся за сам металевий цей екран. Будемо зараз дивитись діагностикою, працює цей датчик кисню чи не працює, тому що я десь на тому тижні дивився, то він працював. Все ж таки проблема не в лямбді. Автівку все ж таки підковбашує. Так, що, виїжджаємо і дивимось, погасне A B S чи не погасне. Так, A B S погасла. Но вчора в мене так само вже було, і потім датчик вивалювався. Ну, зараз я скобу цю піджав, то думаю, що він повинен триматися. Дуже б мені цього хотілося, тому що мозок він мені виносить уже другий місяць.
Ну, поки що тримається. Так, ну що, розібрав я тут пів автівки. Хочу зняти блок комфорту та відновити доріжки на туманки. І помітив таку неприємну річ, як ось цей патрубок. Коли я останній раз знімав площадку акумулятора, тут все було ціле. А після мене у листопаді того року хлопці тут розбирали і вони мені міняли щеплення. Так, вони знімали коробку для того, щоб замінити сальник на колінчастому валі. І вони ще виявили, що треба міняти щеплення. Ось вони і знімали тут все, і ось вони і зламали тут. А я і не бачив. І оцей патрубок вони забули мені поставити, це я вже через півроку помітив та поїхав до них забрав. А як зараз виявилось, тут зламано. Ось так. Тому робіть свої автівки по можливості самі, як це я завжди любив сам робити. Тому що, коли ось так люди ремонтують і думають, що я туди не полізу і не побачу, а я поліз і побачив. Тепер мені потрібно шукати такий патрубок. Знаєте, без матюків не обійтись. Думаю, що це за жовта фігня? І я розумію, що хтось зламав тут вухо, яке теж було ціле. І на клій намагався його посадити. І воно все ж таки відламалося. Тут же повинна бути ось такого плану, як її, подушка гумова, яка встромляється в ото вушко. Коротше, бля, я в шокі. Так, і хочу зараз викрутити датчик положення колінчастого валу, подивитись, в якому він стані, почистити його. Можливо, я ще думаю, із-за нього в мене плавають холості оберти. Так, що, нарешті я викрутив датчик цей. Датчик колінчастого валу. Вироблено у Франції, Siemens, Renault. Чистий, нічого на ньому не прилипло. Будемо вкручувати його обратно. Все там сухо, все в нормальному там стані. Фух, я це зробив. Як це було важко тільки від'єднати всі роз'єми.
Витяг його, тут воно якісь силові і якась лежить фішка, яка не під'єднана ні до чого. Хто знає, що це за фішка, напишіть, будь ласка, у коментарях. Вона не під'єднана, але вона через пуглю вставлена, в неї нічого не входить. Ось зараз покажу вам, якщо видно буде. Коротше, ось ця фішечка, і вона не під'єднана. Зараз компресором повидуваю. Ну, а тут трішечки так заліпив чорною ізолентою. На перший час підійде, а вже потім буду шукати корпус і патрубок буду міняти, тому що так діло не піде. Так, що, продуваємо, розбираємо і шукаємо ось оці піни, які підгорають. Будемо їх відновлювати. Повидував увесь бруд, пилюку. Зараз, думаю, потрібно, скоріш за все, буде витягати запобіжники. Тому я зараз зроблю фоточку, як вони в мене стоять. І вже потім буду розбирати. І ось такий номер у мене. Фірма Siemens. Що, розбираємо? Першу помилку вже зробив. Тільки почав відгинати і воно тріснуло. Коротше, спочатку прогрію його феном. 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 А вже потім будемо розбирати. Так, а де ж мій фен? Гріємо, розбираємо, дивимось, забираємо, їдемо додому відпочивати. Тому що в чотири ранку вставати і в п'ятій мені вже на цій машині треба виїжджати. Ось так і доводиться ремонтувати автівку. Начебто і є вісімка, але на вісімки зараз їздити якось не варіант. Вона дуже така гучна в мене, примітна.
Ну і за допомогою пластикової лопатки будемо відщолкувати і сподіватись, що в мене нічого більш не зламається. Повитягав всі запобіжники, намагаємось розколоти сам блок. Так, розкриваємо і дивимось. Да, тут, блін, мікросхема якась. Так. І що ми тут можемо побачити? Будемо зараз розвонювати. Ось ці два піни, які відповідають за протитуманні фари. Як ви бачите, їх треба пропаяти. Але, знаєте, проблема в чому? Пропаять, де зараз я пропаяю. Збираємо все, встановлюємо все, а воно не працюватиме. Ось в чому причина, навіть не причина, а проблема цього всього. Його-то зараз я зроблю. Його-то я зараз пропаяю. Зберу, а воно не буде працювати. Ось така, блін, фігня. Так, ну що, пін благополучно зламався. І я вирішив просто припаяти проводочки, які я виведу. І вже ці проводочки будуть під'єднуватись до оцих сірих проводочків. Тому що відновити нормально в мене не вийде, тому що потрібно десь знайти ось такий пін. Тому робимо так, щоб воно вже дійсно працювало. Припаявся. Зараз беремо, де я подів вже ватну паличку, розчинник і протираємо флюс.
Витираємо. Тільки ось такий розчинник починає лак роз'їдати, ліпке стало. Так що треба бути уважним. Зараз термопістолетом приклею, щоб воно від вібрації не відвалилось. І будемо збирати. До речі, чомусь ці проводочки між собою дзвоняться. Хоча між ними все у мене нормально припаяно, але вони дзвоняться. Тому висновок такий, що вони і є на одній доріжці. Просто зроблено, навіщо, я не розумію, щоб на кожну, на ліву і на праву туманку окремо була, е, окремий був провід. Я не розумію, навіщо це було робити. Тут я заклеїв для того, щоб не відпало. Ось таким чином проводки виходять. І зараз ми будемо робити так, щоб вони у нас гарнесенько виходили. За допомогою паяльника робимо отвір, через який провода будуть виходити. Так, ось і все. Відкриваємо фоточку і вставляємо запобіжники так, як вони були вставлені. І збираємо все на місце. Запобіжники на своєму місці, встановлюємо все назад. Так, ну що, перевіряємо, під'єднуємо. О, туманочка одна працює, інша, інша також працює. Все, прикручуємо, встановлюємо весь пластик, скручуємо проводочки, термоусадочка, сірнички. Треба запальничку купити, тому що постійно це сірниками доводиться термоусадку. Почистив клеми. Вимикаємо світло, тому що я відчуваю, що я звідси можу не уїхати. Ну, нарешті я це зробив. Сподіваюсь, що вистачить надовго і я не буду постійно туди лазити.
Зараз проїдусь, подивлюся, як воно з ними. Треба буде ще через спеціальні отвори знизу у бампері відкоригувати вниз чи вверх, щоб вони світили. Зараз проїдусь, подивлюсь. І ще зранку буду їхати на трасі, то подивлюсь, не сліплю я нікого. Якщо будуть блимати, то тоді буду знати, що треба трішки їх буде попустити. Так, що, блін, я вже помився, переодягнувся, заганяю каліну і їду додому. Треба буде ще зробити, щоб туманка в мене не одна світилася, а з обидвих сторін, тому що, якщо ви не знали, в Мегані туманочка світиться з однієї сторони, а в странах, там в Англії, наприклад, з іншої сторони. Якщо автівка праворульна, то туманка буде з іншої сторони. Тут лампочка є, просто до неї не під'єднаний провод. Я хочу просто взяти провод, протягнути і під'єднати до тої туманочки, щоб вони обидві світились, тому що іноді мені люди кажуть, в тебе одна фара не світиться. А воно так і повинно бути. Так, що дивимось на цю красу. Туманочки я зараз вимкнув. Це горять просто кільця. А так світять туманки. Зараз ми їх вимкнемо. Вимкнув, увімкнув, вимкнув, увімкнув. Луна як світить, а? двадцять один двадцять шість, їду додому. А бесочка в мене дуже б хотіла, щоб датчик тримався, не випав. Якщо випаде, чесно скажу вам, я його просто на холодну сварку заліплю. Тому що, блін, сил немає вже моїх. Підшипник не гудить, все добре, він нещодавно мінявся. Датчик я, блін, з дуру купив новий, хоча той був нормальний, тепер в мене запасний буде. Так само, як в мене запасний датчик фаз тепер лежить. Залишилось ще вирішити проблему, чому в мене передьоргує автівку. Хтось писав в коментарях, буває хоч день, коли б ця автівка не ламалась. Так буває такий день. Просто якщо щось зламалося, то я так вже їжджу Тиждень, два, три, а може навіть і місяць, тому що часу в мене не вистачає. І вже потім якась знову проблемка вилазить, і воно так накоплюється, і я вже потім одним махом все вирішую. А щоб сказати, що вона кожного дня ламається, то ні. От зараз, якщо повністю вирішити всі питання, я думаю, я покатався б ще багато би. Я взагалі, коли купив цю автівку, тридцять тисяч я проїхав перший рік, і в мене жодної поломки не було. Взагалі жодної копійки я не вклав в цю автівку за перший рік. Єдине, що перше в мене зламалося, це, це в мене вигоріла доріжка в мозоку.